Я тільки вчора говорив, що у нас є Конституція, яку порушувати президент не може. Ну, про які перемовини в Ер-Ріяді, на які там... Бо Росія постійно висуває, знаєш, ми погоджуємося, але, ну, там постійно виникає, але є одне але, але там не одне але, там мільйон але виникає, і вони вважають, ну, от українці там перемовлю, перемовлялися з американцями вісім годин, а ці мали розмови дванадцять годин. І українці кажуть, та, ми погоджуємося на...
І не один раз.
Ну, ну та, і ну, знову будуть перемовини, ну, якщо американці не можуть зрозуміти, що Україна не буде порушувати Конституцію, якщо вони будуть поводитися як попередні всі перемовини, змушування, там, схиляння і так далі, оце от манівцями водити, тому що що таке Будапештський меморандум? Давайте просто згадаємо це як е, е, референс стосовно всіх перемовин. Будапештський меморандум – це е, ні про що історія. Ще раз, це наліпка на холодильник. Не забудь купити яйця. Десь так. Меморандум. Memory. Ну, так воно так і називається. Меморандум. Воно не називається міждержавна угода. Меморандум не треба ратифіковувати Верховною Радою, парламентами. От вони собі придумку придумали, переклали різними мовами по-різному, гарантії або зобов'язання, або щось інше і так далі. І, і що? Ну, от про що ця історія? Тобто ще один меморандум підписати, Мінські угоди – це що? Що їх ратифіковувала Верховна Рада? Та, Боже збав. Там, там юрист, будь-який юрист би просто зламав би очі, просто читаючи ці мінські домовленості, які підписав другий Кучма. В якій якості? Хто Кучма? От я постійно запитую, хто такий Єрмак? Ну тут хоч вийшов, ну, типу, регламент на, з Офісу президента, що уповноважую Єрмака. Молодець, браво, про це просили всі попередні роки.
Указ.
А Кучма, що це за... Ну, відколи гімно навчилося балакать, називається. Знаєш, ну, типа, чого він раптом має підписати якісь угоди? Хто такий Кучма в цій ситуації? Який Мінськ два підписав Кучма? З якою метою підписав Кучма? Як... Це е, москалям дати, як каже Трамп, козирі в руки. Та, у них сильні карти, бо це підписаний Мінськ два. Арахамія поїхав в Стамбул. Про щось ніби домовилися, тепер Путін цим маніпулює. Про що домовилися в Стамбулі? Я розумію, що приїхав дорослий Джонсон і по руках надавав, сказав, що ще раз таку херню підпишете, я вам ще й ноги повідриваю.
Ну там нічого не підписували.
Розумієш? Ну, тобто, ну це образно зовсім. Не є це нічим. Та й навіть якщо ми візьмемо глибше, там, ну, будемо копати, вибачте, перед, за такий довгий е, спіч, але Навіть міждержавна угода про дружбу і партнерство між Україною і Російською Федерацією була підписана, ратифікована парламентами країн. Москалі тупо підтерлися, як сторінкою журналу «Комуніст» в сільському туалеті. Все, немає цієї угоди. Вона була ратифікована. Міждержавна угода. Де вона? Хто про неї згадає? Куди нам її запхать? Зрештою, є статут ООН, у нас є цілий статут О Б С Є. У нас є навіть заключний акт О Б С Є сімдесят п'ятого чи сімдесят шостого року про непорушність кордонів в Європі. Що з цим сталося? Ну, про які перемовини в Ер-Ріяді можна говорити? І для Трампа це, ну, я звертаю вашу увагу, це не про угоду йдеться, це йдеться про, е, як він називає, deal. Це deal. Це не міждержавні угоди, що deal.
Да, peace deal, да.
Ну, тобто, це як бізнес, якась оборудка виглядає.
Мгм.
Москалі торгуються, наші абсолютно правильну лінію тримають, тому що у нас є Конституція і та, ми за, ми за мир в усьому, ми, в усьому світі.
Договорня.
Все. Та, ми підтримуємо. Я, я теж підтримую. І це ратифікує Верховна Рада таку, таку от постанову з, одні, з одного рядка. Дуже просто. Ми за мир в усьому світі. Все, так. Ми підтримуємо.
Так, ну якщо так по фактажу трішки пробіжимося, взагалі, як цього разу тривали ці всі перемовини, просто що е, варто зауважити, що США та Україна по завершенню цього всього перемовин, бо вони анонсували про те, що саме США у Білому домі, що буде якась позитивна заява. Говорили, що сьогодні десь о десятій годині, от просто от почекайте, за підсумками переговорів ми щось вам напишемо і розкажемо, оприлюднимо заяву. В результаті, в принципі, цього нічого і не було. Чого не було, тому що, <laughs> значить, не було про що писати, просто-напросто, де-факто. Да. Ну, тут кадри можна фоном показувати.
З-під столу не могли витягти Захарову.
Не могли там, ну, видно, <laughs> заснула там вона і
Вона погладшала.
Ну, я, я жартую.
хропіла. <laughs> Так, ну, просто що не вдалося їм її оприлюднити, тому що, вірогідно, що не домовились. Потім уже після того ще вчергове зустрілися Сполучені Штати з Україною, з українською делегацією. Дві години теж поговорили, про що поговорили теж про це не повідомив ніхто конкретно. Дуже довго ми чекали, що ж це буде в результаті. Потім почали вже з'являтися якісь певні, теж досить сумнівні висловлювання. Є такий Григорій Карасін, це учасник російської делегації, він сказав про те, що будуть продовжувати ці переговори вже за участі, типу, не тільки США, да, і України, ще й будуть долучати ООН та інші країни. Я не знаю, чи це він сам придумав, чи це дійсно, тому що підтверджень, окрім Карасіна, жодних не було.
Це, е, це нагадує якийсь анонс оргії.
Е, так, ну і також е, <laughs> є ще тут, якщо говорити про... Ну, Боже, ми покажемо, Романе, я перепрошую, тому що ми покажемо Лаврова, бо його теж витягнули, що він все про...
Ну, в маленькому віконці я виправив, у версії я виправив в маленькому віконці, бо там було на весь екран.
Ну, звичайно, а як?
Я не готовий на весь екран дивитися на Лаврова, оцього коня сумного.
А його і маленькому забагато. Я... Ну, от він так прокоментував.
<laughs> Ти ж заверстала.
Тем, что о результатах предварительных, которые там были достигнуты, сейчас докладывают президенту России, президенту Соединенных Штатов. Обсуждали там, как и условились Путин и Трамп, вопросы, прежде всего вопросы безопасного судоходства на Черном море.
А, так, ну і потім, пізніше вже Держдеп США уникнули відповіді про визнання тимчасово окупованої території України російським. Адміністрація Трампа не спекулюватиме про <laughs> саме так от приблизно е, прокоментувала це Брюс, це Еммі Брюс, це саме вона, боже мій, вона з адміністрації Трампа, я щось забула, яка в неї посада. Вона сказала так, що ми розуміємо, що перед нами є одна річ, яку всі роблять, а це забезпечити мир у цьому регіоні, у цих двох країнах, які навіть більше, ніж у регіоні, у всьому світі. І це унікальна річ, над якою зараз працюють у Саудівській Аравії. Це єдине, на чому зосередився президент. Ну, як завжди, Трамп, він все може, він саме розумний, зосередився президент. Ну, тобто, от і всі коментарі, по суті, від, від США такого формату. І потім уже, да, Олександре, ти тут заверстав. Прошу.
Чому її не відправили на перемовини з Путіним? Вона вміє якось так штовхати. Віткофф набагато гірший у цьому плані. А вона прям, бачите, прям, прям, прям. Е, о, е, дві заяви одночасно за результатами перемовин ми отримали. Перша — це був Білий дім, прес-реліз, в якому було зазначено, ну, практично те, те саме, що і у Умєрова, крім одного маленького нюанса, який достатньо спірний, але він там є. Вашингтон допоможе Москві відновити доступ до ринку для експорту сільськогосподарської продукції та добрив. Це так звана, пам'ятаєте, Чорноморська ініціатива, яка не працювала. Е, ці коридори зернові через Туреччину, через порти. В сухому залишку українські морські дрони вирішили питання існування Чорноморського флоту на території півострова Крим. Е, все решта, в принципі, продубльована з тим, що зараз озвучить Ірина. Це те, що розшифрував міністр оборони Рустем Умєров, який делегацію нашу там в Ріяді і очолює.
Ну так, Умеров е, теж оприлюднив заяву, мовляв, по результатам цих перемовин всі сторони домовились забезпечити беззаперечну навігацію судноплавства та от припинити е, використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Е, Також всі сторони домовились впровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Там, здається, ж вже ж казали в США, що вже ж все вже почало діяти. Що таке, знов довелось домовлятися? Всі сторони також вітають залучення третіх країн з метою забезпечити підтримку впровадження енергетичної та морської домовленостей. Всі сторони продовжать працювати над досягненнями стійкого та тривалого миру, і США підтвердили свою підтримку в допомозі здійснення обміну військовополоненими, звільнення цивільних затриманих осіб та повернення насильно вивезених українських дітей. Ем, так, ну, це якби, да.
Так от, що цікаво, що цікаво, ці дві заяви, ці дві заяви вийшли синхронно, синхронно один з одним. І тільки росіяни чухали сорок п'ять хвилин і ви, і викатили, значить, вимоги, що припинення вогню на морі тільки буде після п'яти речей, чотирьох. Зняття санкцій з російських банків, значить, е, зняття санкцій з компаній-виробників та експортерів продовольства і добрив, суден під прапором Росії, типа, не можна блокувати, які везуть продовольство, і постачання в Росію сільськогосподарської техніки. Тобто Росія зробила все те саме, що вона зробила, в принципі, вона знову навалила умов. Навалила умов на, на все і на вся. І в цьому плані незрозуміла і позиція адміністрації Трампа, тому що от Зеленському, Зеленському вони озвучили, що перемир'я типу вже вступає в силу на морі.
Та вже одразу все почало.
Типу, от ми видали прес-реліз,
Ага.
і я такий, ну окей, давайте питаємося президента, там всього дві хвилини, це недовго.
Все пов'язане з енергетикою. Ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику. Я думаю, що є мільйон питань, ну чесно, я так вважаю, буде мільйон питань а, і деталей, але на сьогодні звучить так, що кожна з сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін. Так це звучить. Що стосується, ну, моря, так? Але я вам окремо, як я і сказав, ми окремо, на всяк випадок, передали всі наші об'єкти. Ми передали, які об'єкти ми вважаємо не можуть бути завдані ударами. На всяк випадок, так я і сказав, що ми технічно будемо дуже готові. І так воно і було, ми були дуже готові до цієї зустрічі. Щодо моря, значить, ну, Ми говоримо про те, що це тиша на морі і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись. Так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, яке у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство цивільних суден. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто це ж, ну, скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, задаю, ставлю таке питання. Ну, ми не можемо поки що писати в першому такому документі слово, наприклад, елеватор. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо, так? І тому таке питання у мене було, як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне, вільне цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів. Ну, от приблизно так.
І ще коротеньке уточнення щодо е, корисних копалин.
Уточнень, до речі, зараз відповім, уточнень по цій, у, у, по цій, по цих домовленостях ще буде дуже багато. Ви повинні також зрозуміти, я просто а, намагався прийти швидше до вас, до того, як буде, а, ну, щоб ви тут довго просто не чекали. Хоча ще американська сторона не вийшла з офіційною декларацією.
Коротше, дивіться, о, о, Роман шумить, у вас мікрофон. Значить, дивіться, що по факту відбулося. Ідуть довгі перемовини, по результатам яких на сьогоднішній момент сказати, що Україна знаходиться в слабкій позиції, я би так не сказав. Ми маємо достатньо непогані шанси, оскільки ескалює і йде на загострення в цих перемовинах завжди Москва, Росія. Вона завжди висуває якісь умови, ці умови треба ще виконувати, а тільки потім, можливо, щось буде. А це дуже сильно суперечить бажанню Дональда Трампа швидко-швидко отримати ceasefire, хоч якийсь, який треба продати. Ну, це ж не секретний секрет, він це озвучує з кожного, з кожної праски і семафора, що до, до Великодня, до Великодня, до Великодня, до двадцятого квітня. І тому в цій ситуації я особисто дуже приємно здивований тим, що зараз відбувається. Дуже приємно здивований, тому що, ще раз повторюсь, ключовим фактором є проста річ. Якби те, що відбулося і відбувається в Саудівській Аравії, було вигідно Росії, вони би першими побігли з якимись заявами, але вони вичекали офіційних заяв з боку української сторони, Білого дому, і тільки потім вжарили умовами. Ну от тому я, я тут не бачу ніяких проблем.
Ганять зраду немає, немає чого, немає чого ганять зраду. Все йде чітко. Інше питання, куди воно йде, але це, ну, про це думати взагалі немає сенсу. От вам буде розказувати цю мега-аналітику з, з, з цими всіми прогнозистами. Слухайте, це все ні до чого. З Трампом взагалі нічого прогнозувати нереально.
Ну, слухайте, тут просто дивимось на мапу повітряних тривог, і ми бачимо, що там зараз в Сумській і в, в Херсонській області шахеди вже летять. Ну, тобто вже повітряна тривога. <laughs> Тобто, і як кожного разу після чергових перемовин та сама історія. От і все, вам відповідь про те.
Ну, санкції ж не зняли. Що ти хочеш?
І санкції ніхто їх не зняв, тому що санкції насправді не так просто знімати після того, як вони були накладені, як здавалося б взагалі то. Тому що окрім санкцій Сполучених Штатів є ще санкції і Європейського Союзу, і інших країн.